Деякі банки та обмінники відмовляли громадянам обмінювати старі іноземні валюти. Зокрема, банківські установи не проводили обмін через значні пошкодження іноземних валют та через банкноти давніх років випуску. З метою врегулювання непорозумінь під час здійснення обміну валют та мінімізації впливу людського фактору під час визначення ступеня зношеності іноземної валюти, Національний банк України запровадив заходи для врегулювання питання обміну зношених банкнот іноземної валюти. Відтак, Національний банк, в залежності від рівня вчиненого правопорушення, застосовуватиме заходи впливу, які передбачають максимальний розмір штрафу. До банків у розмірі до 400 тисяч гривень і планується його збільшення за суттєві порушення. До небанківських фінансових установ – до 5% від розміру власного капіталу установи. Тим часом народні депутати підготували законопроєкт про адміністративну відповідальність за незаконну відмову або обмеження у здійсненні готівкових валютних операцій. За це порушення пропонують накладення штрафу від 8500 до 17 тисяч гривень. Напередодні члени правління НБУ та директори профільних департаментів провели чергову зустріч із представниками низки банків та небанківських фінансових установ, які здійснюють валютно-обмінні операції. Учасники зустрічі були проінформовані про рішення з урегулювання питання обміну зношених банкнот іноземної валюти. Під час активного обговорення представники фінансових установ запевнили, що будуть дотримуватися всіх ухвалених рішень НБУ.